Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні познайомлю вас з трактором YTO 244 в комплектації на широких колесах. Це трактор на 24 кінські сили, але це трактор, який реально вартує уваги зараз у 2022 році. Це трактор, який по технічним характеристикам на голову кращий, ніж багато його конкурентів. Це трактор, який виготовляється на державному, на величезному заводі. Ну і, звісно, це трактор, який є лідером в Китаї. Ну і за рахунок хорошої цінової політики, саме на цю модель трактора, ми готові вам запропонувати хорошу цінову пропозицію з гарантією по всій дилерській мережі магазинів Мотостор. Отож, не затягую час, починаю розповідь і порівняю саме цей тракторець з іншими аналогічними, більш дешевими та більш дорогими моделями. Звісно, порівняю з Шифенгом 244 C та CL, це трициліндровий Шифенг. Звісно, порівняю з Донфенгом, ну і, звісно, порівняю його з трактором дтз, Ловол та Джинма. Ну а ви, кожен з вас, зможе зробити собі свій вибір і зрозуміти, чи варто платити за трактор YTO, чи все ж таки варто обирати якийсь інший варіант. Звісно, я не забуду згадати і трактори ДВ та Кентавр у цьому відеогляді. Отож, розпочинаємо вже традиційно з передньої частини трактора. Трактор YTO комплектується чотирма противагами по 20 кг. Саме такою кількістю противаг комплектуються і трактори дтз, і трактори Донфенг, також Ловоли і хороші комплектації Джинм. Тобто спереду 80 кг це є хороше навантаження на передню вісь. Оскільки передні колеса мають розмірність 6,50-16 і тут дуже величезний потужний міст, реально кліренс у цього трактора понад 35 см. Ще раз звертаю вашу увагу, передні колеса розмірністю 6,50-16, колія по центрам 1,20 м. Цей трактор оснащено гідропідсилювачем і рульові наконечники захищені ось такими захисними металевими пластинами. Сам передній міст, ви бачите, наскільки масивний. І, звісно, ви розумієте, що це є редукторний передній міст. Що важливо, якщо порівняти цей передній міст з такими тракторами, як Ловол та Джинма, то цей передній міст набагато більший, ніж у цих тракторів. Якщо порівняти з Кентавром, то тут також більш товстий передній міст. Якщо порівняти з Шифенгом, то взагалі не рівня, тут передній міст стоїть від 35. Саме тому ми бачимо, що ось тут по кодуванню, дивіться, 35-й код, і це означає, що цей трактор готовий конкурувати з Донфенгом, цей трактор готовий конкурувати з дтз, Саме по передньому мосту. Це є величезний плюс для цього трактора. Тепер перейдемо далі. А саме відкриємо капот. На жаль, виробник YTO вирішив, що капот не потрібно ставити на газові пневматичні амортизатори. І саме тому для відкриття капоту потрібно дві руки. І після відкриття продемонструю вам, що знаходиться під капотом. Капот відчиняється ось так достатньо широко. І тепер ми бачимо, що це преміальний трактор. А чому? Дивіться, є бардачок, в який ви можете покласти інструмент, і він захований під капот. Є якісний вимикач маси. Звісно, бачок гідропідсилювача знаходиться на радіаторі спереду, це зручно. Є розширювальний бак, як і в дорогих тракторах. Тобто там в ДТЗ є розширювальний бак, в джинмах розширювальний бак. Саме тому, наприклад, більш дешеві комплектації не мають такої опції. І це все впливає на вартість. Далі. Двигун у нас UD385 з оригінального заводу Яндонг. Бак ми маємо майже на 30 літрів. Також добре. Повітряний фільтр ми бачимо, що це масляного типу, є хороший циклон, і це також плюс для цього трактора. Маємо масляний фільтр класичний. Ось таке найменування. Маємо паливний фільтр. Звичайно, це плюс. Маємо відстійник. І це все свідчить про те, що трактор реально преміальної якості. Також рекомендую вам при порівнянні звернути увагу на товщини підрамника. Це величезний плюс саме для YTO. Саме тому я і порівнюю YTO з більш дорогими моделями. Два гідронасоси, також височенна продуктивність, тобто така продуктивність майже як в дтз 5244. Це плюс. Бачимо, є підніжки з обох боків і, звісно, от підійду праворуч, продемонструю вам важель. Тобто коробка винесена на бік, є 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Окремий важель повишених понижених. Далі, ручний газ, звісно, встановлений на правому крилі. Є блокування міжколісного диференціалу, є плаваючий режим навіски, тобто підйом опускання. Є роздільні педалі, є ножний газ. Є ось така фішка, як цікавий саме ключ запалення. Панель приладів також проста і інформативна, але вона вже автомобільного типу, сучасна, це величезний плюс. Далі ми сидіння, воно візуально начебто просте, але при цьому з регулюванням жорсткості. Звичайно, за це все варто доплачувати і пізніше трошки акцентую вашу увагу на ціну, але це буде трошки пізніше. Бачите, перейшов на інший бік, важіль, який відповідає за увімкнення повного приводу, звісно, педаль зчеплення з функцією безпечний запуск, ну і вал відбору потужності. Звісно, як ви розумієте, дві швидкості 540 і 1000. Пара гідровиходів, ну і швиденько вал відбору потужності, 6 шліців, є захисний чохол, йде в зіпі до цього трактора.
Ну і триточкова навіска, яка реально витримує 550 кг. Відносно ще таких опцій і наворотів, які є в цьому тракторі. Задні колеса ми маємо з розбірними дисками і розмірністю 11,2 на 24. Ще раз продемонструю кліренс про те, що він достатньо високий. І дійсно у конкурентів деяких кліренс менший. Відносно тяг навіски. Зверніть увагу, що оскільки це дорогий виробник, подивіться, розкоси з масльонками. Тут є фіксатор, є плаваюче положення і можна фіксувати, з іншого боку продемонструю, на стаціонарні положення. Далі є вже два положення для верхнього гвинта. За гідровиходи сказав. Електрична розетка для причіпу є. Задня планка, задній ліхтар є. До речі, бачите, як крила наскільки далеко від колеса, тобто бруд не потрапляє. Ну і буксирувальний гак, ось такий плаваючий, це також хороший, цікавий наворот для цих тракторів. Ще звернув вашу увагу, що у порівнянні з тракторами більш доступними, які б мали бути більш доступними, але чомусь ціна зараз на ринку на них дуже піднялася. От в порівнянні з Шифенгом, наприклад, 244-м, цей трактор має окрему гідрованну. Звертаю вашу увагу, що коробка стоїть з 404-м кодуванням. Я думаю, що ви зрозуміли, на що натякаю. Далі, є бокова куліса, тобто при посадці висадці вам нічого не заважає. Роздільна гідрованна, хороша комплектація, суперовий трактор і дійсно класний виворіт коліс. До речі, в одній із серій серіалу «Маневреність» я продемонструю вам показник трактора YTO. Ну і відносно ціни. Як завжди, якщо ви хочете отримати класну, хорошу цінову пропозицію, готові придбати трактор саме зараз, після перегляду цього відеогляду, то я тоді рекомендую вам зателефонувати за номером 098 949 90 90 і замовити трактор за акційною ціною. Ну, а якщо ви просто цікавитесь ціною, не хочете нічого порівнювати, нічого розуміти, то традиційно заходите на сайт MotostoreUA і дивитесь класичну ціну цього трактора, яка є публічною для всіх. Тобто в будь-який момент ви можете собі спокійно зайти і подивитися ціну трактора. Я вже закрив капот, я завів двигун, ви чуєте звук роботи двигуна у трактора YTO 244. Одразу продемонструю, як працює панель. Ось так підсвітка.
Бачимо, як працює задня оптика. Увімкнув ліхтар. Ну і передня оптика одразу. Друзі, отож, якщо вам сподобався саме цей трактор, ви готові придбати, одразу телефонуйте 098 949 90 90. Якщо просто сподобалось відео і подобається формат відео від мережі магазинів Мотостор, не забудьте лайк, коментар, ну і, звісно, купуйте якісну техніку від постачальника, який знається на техніці. Тобто, якщо в цьому тракторі є переваги, ми вам про них говоримо. Якщо є недоліки, також вам всі покажемо. Єдине, що, звісно, приїжджайте в наші представництва і дивіться особисто техніку перед покупкою. Ну а якщо ви готові замовити онлайн, то чекаємо вас або в телефонному режимі, або на сайті мережі магазинів Мотостор. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.